В Івано-Франківську вшанували військового діяча, полковника Легіону Січових Стрільців, поета Василя Вишиваного. В рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» на фасаді Інституту післядипломної освіти з'явилася чергова анотаційна дошка. Пам'ятка присвячена непересічній постаті української історії – австрійцю за національністю Вільгельму Габсбургу. За любов до України його нарекли Василем Вишиваним.
Вільгельм Габсбург, ерцгерцог Австро-Угорщини, під час Першої світової війни командував сотнею у складі 13-го полку уланів. За час командування зробив свою сотню повністю українською, виключивши з неї поляків і угорців. Саме тоді йому подарував вишиту сорочку один із його солдатів-українців. А згодом, за любов до України, його прозвали у полку Василем Вишиваним. Своїм бойовим товаришам присвятив збірку віршів, під якою і підписався як Василь Вишиваний.
Ще змалечку він захоплювався переказами про життя людей Прикарпаття. І є версія навіть те, що він втік одного разу з дому для того, щоб помандрувати в гори Карпати. Він потрапив на територію теперішнього Верховинського району, жив в середовищі гуцулів, пізнав їхні звичаї і наскільки ними захопився, що пізніше, коли був створений легіон українських січових стрільців, він вступив до його лав, командував одним із його підрозділів. І січовики наскільки сприйняли його патріотичний дух стосовно України, що нарекли його прізвиськом Вишиваний. Він гідно воював у лавах українського січового стрілецтва, побував січовими стрільцями на Великій Україні, і всі відзначали його тепле, приязне ставлення до українців і до України.
Це чергова пам'ятка у рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Її ініціатор, народний депутат України Руслан Марцінків, переконаний, Василь Вишиваний, австрієць за національністю, який самостійно вивчив українську мову, почав серйозно цікавитися українською культурою, перечитав багато української літератури, гідний для вшанування і наслідування.
З родини, яка дала близько 20 тільки королів різних країн на Європи. Це ще одне свідчення про європейськість нашої держави, про те, що ми є Європа і історія дуже Європи тісно пов'язана з історією української держави.
До кінця року у місті планують встановити ще із десяток дощок відомим прикарпатцям.